Я можу чимало розповісти тобі про історію. Про твою історію. Твій батько був провидцем. Що ж він бачив? Що королі без силі, без своїх підданих. Небезпечна думка. Ми піднімемось і левами стануть вівці. Мій батько помер за це. Що це означає? Що ми ніколи не здаємось. Ми всі. Зобов'язані бути вірними своєму королю. Іменем короля Йоанна платіть або горіть. У країні короля Йоанна багато несправедливості. Я благаю про диво. Я дещо пропоную. Ми прості лучники. Закони цієї землі зробили людей рабами короля. Який нічого їм не дає. Робін лонгстрайв також відомий як Робін Вуд, за підбурювання народу до бунту Я оголошую його поза законом! Усіх, хто дає йому притулок, страчувати.